Доброго дня! Сьогодні розкажу коротко, як робити арочні перемички. Робимо каркаси, зазвичай не менше трьох сантиметрів. Монтуємо, перевіряємо, щоб все було надійно. А так як цегла у нас на тому об'єкті була в чистовому вигляді в оздобленні, то робимо розкладку цегли, відмічаємо все. От, а, тобто, щоб у нас була чітко а, ціла цегла по а, пройому. І бачите, кутами вона заходить на кладку самих стін. А монтуємо розчин, робимо жорстким, без додавання а, вапна, тобто це цемент та пісок, а, співвідношення один до чотирьох в середньому, а повне заповнення швів, тобто тут перемички працюють без армування і на клин, тому дуже важливо. Проте у, у наступних рядах ми зазвичай даємо ще два ряда армування. От, в результаті виходить охайно, надійно, не потребує монолітних включень, тобто дуже багато плюсів у таких перемичок. Бережіть себе, побачимо.